Неймовірно смачну червону рибку подаємо до столу. Подаємо її як порційно, так і на загальний стіл. А як її приготувати? А легко і просто. Сьогодні у нас засолка будь-якої червоної рибки сухим способом. Для засолки її потрібно взяти ось такі інгредієнти. У нас сьогодні засолка розмороженого філе риби. А якщо у вас свіжа будь-яка червона риба, то її потрібно спочатку почистити, помити і заморозити. Заморозити тільки філе риби, бо ми сьогодні будемо засолювати розморожене філе риби. Розморожену рибку складаємо у будь-яку ємність, а щоб риба швидко всього за добу просолилася, то ми її розрізаємо ось на такі часточки, але особливо дрібнити не потрібно. У нас сьогодні триста грамів червоної риби. Рибу посипаємо сіллю, цукром, перцем і натираємо кожного шматочка із усіх сторін. Солі, перцю й цукру ми беремо у рівних пропорціях, але за бажанням солі можна взяти трішки більше. Потім рибу поливаємо олією без запаху. Беремо будь-яку олію. У нас сьогодні соняшникова. Слідкуємо, щоб олією полити кожного шматочка рибки. Накриваємо контейнер і залишаємо рибу у холодильнику на добу. Друзі, порадьте, а що ще додати до цієї риби, щоб вона стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Через добу рибка вже готова. Ось які бутерброди ми робимо. Ах, і смачна рибка.
Тоненько нарізаємо і складаємо її. Гарно викладаємо. Це ж святкова страва, а смачна, ну просто смакота. Бо приготували ми сьогодні рибку на позитиві. Друзі, ми дякуємо вам за хороші слова, за вподобайки і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні відео. Апетитна червона рибка. Ах, і красива страва! Та це просто смакота!